Нічого не торкайтеся. Усе, що ви бачите тут. Одержи нечистю, Прокляте. Чи використовувалося у ритуальних практиках? Усе це не іграшки. Навіть іграшки. Скільки справ ви розслідували? Справу? Я едворен. Поряд моя дружина Лорейн. Може, тисячу. Кожна справа унікальна. Кожна родина унікальна. Якщо беремося, шляху назад немає. Наслідки непередбачування. І щось обов'язково станеться. Ад. Так. Що змінилося? Все не так, як було. Щоси Святого Духа, ми виганяємо тебе! Владою нашого вода Ісуса Христа! Поданиться сила від хвисти! Ми чекали на тебе з великим нетерпінням.